Всім привіт, з вами Brawl boy. Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. В прошлому відео в мене не було звуку, і я не зміг вам розказати. Я не зміг вам розказати повністю тактику. Я в прошлому відео розказував про тактику, що треба до п'ятого рангу грати в Brawl Ball. В Brawl Ball. До п'ятого рангу. А після п'ятого рангу треба просто заходити в ШД. Просто гуляйте в ШД. Ми зараз почнемо просто гуляти в ШД. Сьогодні ми будемо розкачувати Лумі. Просто будемо розкачувати Лумі.
Pain makes you grow and suffering defines you.
Ні. Програв. Блін. Щас. Щас. Так. Плюс два кубка. Опа, бропас. Бам-бам-бам-бам-бам. Забрали. Так. Ідемо далі. У мене постійно працювала така тактика, що я спочатку гуляв в Brawl Ball, потім просто гуляв в ШД. Просто накачував в ШД все.
Let's jump into cold water.
Так. Куди? Дожену.
Even the smallest house has horns.
Бабах.
I ran to the finish like a goose in a swamp.
Так, пофармлюсь. Блін.
Let's kick some
У мене вже все на прокачка на всіх бравлерів є на пару. Так, забираємо винагороду і йдемо далі. Йдемо далі, граємо. Граємо далі. Так, знову Френк. Ні, біля мене знову Френк. Так.
Must Ruleless.
Піш.
Metal dragons don't Tap out.
Круто. Все є.
You miss a beat, you pay the Price.
Франко вбив. Йдемо далі. Саме найкраща потім тактика після бравлболу — це ШД.
Is weak. I won't be getting up from this.
Того щось у мене не виходить в ходу. Треба щось міняти. У мене воно постійно виходило. Коли я гуляв на своєму аккаунті, на своєму основному аккаунті, де я пушив 45 ранг на Шеллі. У мене постійно виходило, що я спочатку гуляв Brawl Ball, потім ШД.
Ba-dum.
Може, щось уже змінилося, я не знаю. Я не знаю. Так.
I double kick at you to oblivion!
Куди? Оп.
Showtime.
Тиш, тиш, тиш. Блін, це, напевно, була погана ідея до нього за підходити, але виграв.
Let's pick this up a notch.
Плюс вафлі. Це добре.
Now kindly perish.
Power chord!
El Primo! Showtime.
Так.
You'll come.
Так, у мене майже всі бравлери на восьмому, крім Зигі. Крім Зигі. Треба буде потім ще і Зигі прокачувати, понакоплювати. Мені треба прокачувати бравлерів. Я їх буду всіх рівнонамірно качати. Прокачувати, качати. Я їх всі буду рівнонамірно качати. Потім я буду на них всі гаджети, всі посівки купляти, все.
Please.
Треба купляти на них все.
Pain makes you grow and suffering refine.
Ух. Блін. Мінус кубок.
Two, one, two, three, four.
Блін. Я докачаю Лумі до 10-го, і потім можна вже буде на неї не гуляти. Потім можна буде змінити бравлера вже. Я всіх планую спочатку докачувати до 10-го, потім всіх буду докачувати до 11, потім буду качати всіх їх до 15-го, потім буду качати їх всіх до 20-го і так далі. Бо вони ось у мене всі. Я їх всі поки прокачав не так багато. Я буду всіх бравлерів качати рівномірно. Спочатку в мене була тактика качати всіх бравлерів. Спочатку Шелі на максимальний, потім Ніту на максимальний, потім Кольт на максимальний і так далі. Але ця тактика була погана, бо тоді я не зміг би так багато, тоді б я багато програвав.
Time for this.
І це було погано. Блін. Так. Плюс 2 кубка.
Two, one, two, three, four.
Так, коли мені смішно говорить one, two, one, two, one, two, three, four. Так R не виговорює з таким акцентом німецьким. З таким акцентом німецьким воно говорить.
Nyt mennään 200 BPM. Drum roll, please.
Фух. Я зміг. Фух. Ух. Тихо.
This was a victory like bearing
Ух.
Drum roll, please.
Ранг, ранг, please.
Pain makes you grow and suffering defines you.
Так. Так. Ні. Не закинув. Юху.
Суперсел цього бравлера так прикольно придумало. Його безкоштовно роздавали в магазині. Повезло, що його безкоштовно в магазині просто так взяли, роздали і все. Кожного тепер новий бравлер буде. І що? Ну, нормально. Піде. Так. Що в нас далі? Ага. Є. Так. Плюс 10 гемів. 31 гем. 31 кристал. У мене 31 кристал. Що я буду з ними робити? Я їх буду копити. Кристали взагалі треба копити. Їх не можна витрачати. А то потім я куплю собі на легендарний скін якийсь. Ну, я їх не буду точно витрачати, і вам не рекомендую їх витрачати, якщо ви хочете на щось накопити. Тоді ви потім на що не накопите. О, ні, тут Фенк. Король, я його називаю король тапків. То я Фенга називаю король тапків. Два Карла мене зажали. Капець. Нечесно, мене зажали два Карла в куток. Нечесно. Мене вони зажали. Це було нечесно. Я тільки недавно прокинувся. Ой, нічого. Так. Ага. Привіт. Привіт, Едгар. Не бійся, я тобі нічого не зроблю. Мені кубки треба. Сорян. Блін, що я наробив?
Complain.
Так. Так, о, у нас тут Ніта є.
Smallest cow has horns.
Опа. Не попав. Ще раз не попав. Мазіло. Отак. А тепер я попав.
Please.
Ще один. О, ні. Вау! Ні! Але друге місце це теж нічого.
Going in at 200 feet per minute.
Друге місце теж прикольно. Так. В прошлом відео мені від Ютуба трохи прилетіло, бо щось з авторськими правами не так. Було дуже неприємно бачити, як у мене було з авторськими правами, щось там не так написано. Взагалі не прикольно. О. Прикол. Відеозапис. Штука, не така прикольна штука є. Це штука відеозапису. Диш, диг, диг, диш, диг, диш, диг, диг, диш, диг, диш. Диг, диш, диг, диг, диш, диг, диш, диг, диг, диш. Так, добре. Ідемо далі. Далі гуляти за Лумі, за Лумі. За Лумі.
Are we done yet? Drum roll, please.
Рамрод. Рамрод.
You miss a beat, you pay the price. Pain makes you grow and suffering revives you. I'm throwing my spoon in the corner.
А хто перший її вбив, я чи вона мене? Ось це, походу, вона мене.
To the Are we done yet?
Так, добре. Ми зможемо ще одну каточку. І мені треба закінчувати. Так, ідемо, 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 ідемо. Бара, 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 бара. Ой, ой, вибачте. Втомився.
I get my kicks from my sticks.
Тиш, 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 тиш. Господи, що тут так багато Шеллі?
I double kick at you to oblivion.
Так.
This was a victory like wearing victory pants.
Ну, так, зачепись.
Чіпи. Я ніколи не задумався, як працює механіка зомбі.
I ran to the finish like a in a spark.
Ху, це було близько. Він мене чуть не побав. Я встиг активувати ульту. Я не збив. Мені повезло, так. Ні. No, каже він. Опа, опа, щось буде, щось буде і. Гаджет. Ну добре, зато зекономлю на гаджетах. Хе, зато зекономлю на гаджетах. Так.
Guided by the spirits.
Ми так 10 рангу сьогодні не добили.
Behind the Sauna.
Так, а скільки нам треба до 10 рангу? Добре. Мені треба закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.